Буряк, морква та капуста виросли у ціні щонайменше на 10 гривень. І це за останні 2 тижні. Всі ці овочі є основними інгредієнтами українського борщу. Відповідно, готувати улюблену з багатьма страву стає дорожче. Наша знімальна група відслідковувала ціни на картоплю та зелень на усіх ринках Вінниці. На деяких прилавках бульба коштує вже по 30 гривень за кілограм, а білокачана – 35 гривень.
Катерина Станіславчук на привокзальному ринку торгує городиною вже кілька років. Продавчиню й саму дивують цьогорічні ціни. Навіть у порівнянні з минулим місяцем звичайний борщовий набір зріс у ціні щонайменше у два рази. Морква по 40 гривень за кілограм, а за білокачану капусту вже потрібно віддати від 30 гривень.
На борщ частіше всього беруть бурячок, капусту, моркву, цибулю, помідори. Піднялися ціни порівняно з минулим місяцем. Була дуже посуха велика цього літа, мала врожайність, великі затрати.
Здорожчав й традиційний український овоч – картопля. За кілограм бульби просять від 20 до 35 гривень.
Біла роса картопля, жовта така всередині, вона дуже смачна на борщ, розварюється. Вона була 20, да, 20 гривень була, зараз подорожала.
А от зелень у жовтні порівняно з овочами дешевша.
Засушливе літо було, і зимою у нас зелень не росте. Літом зелень, кріп коштував понад 300 гривень кілограм, зараз на гурт 130, на роздріб 150. Так само, що люди на заморозку беруть і кріп, і петрушку. Якби осінь, весна — найбільш урожайний період на зелень.
У порівнянні з минулим роком овочі вродили погано. На 10-15% врожай картоплі, буряка та моркви менший. Фермери це пов'язують із посушливим літом.
Зростання засобів захисту, зростання паливно-мастильних матеріалів, нехватка робочих рук і збільшення, проходить зараз суттєве збільшення заробітної плати в аграрному секторі. Загальний валовий збір овочевої групи буде десь на відсотків 10-15 менше, ніж в попередньому році.
Більшість аграріїв, аби забезпечити ринок городиною, уже почали змінювати технології щодо вирощування овочів. Це полив, нові сорти та збільшення площ під традиційні українські культури. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.